Бойовий вишкіл на природі. На Івано-Франківщині триває підготовка бійців четвертого резервного батальйону правого сектору Добровольчого українського корпусу. Серед добровольців і хлопці, і дівчата. Як проходять військову муштру послідовники вояків УПА, репортаж наших кореспондентів.
Посеред лісу, без мобільного зв'язку та світла. В історичному місці, там, де колись тренувались вояки УПА, нині посилено вправляються бійці четвертого резервного батальйону правого сектору Добровольчого українського корпусу. Сюди беруть усіх бажаючих – і хлопців, і дівчат, старших вісімнадцяти.
Всі добровольці, які написали заяви в добровольчий український корпус і прийняли присягу, відправляються в п'ятий, дев'ятий батальйони, які знаходяться на передових. Зброя у нас стрілецька тільки своя, офіційно зареєстрована. Міністерство оборони, внутрішніх справ нас не підтримує, так як ми ще не легалізовані, ми являємося, так сказати, партизанським загоном. Ну, це в процесі рішення легалізації, і ми будемо, надіюся, офіційним підрозділом на захист нашої держави.
Наша позиція має бути чітка. Ми готові дати відпір ворогу. Ми готові стояти зі зброєю в руках. Ми маємо це заявляти всюди. Цим самим показати ворогу, що він буде тримати дуже жорсткий відпір на цій землі.
Кожного дня бійці батальйону посилено тренуються, аби під час війни врятувати своє життя, а також не залишити в біді побратимів.
Хлопці і дівчата, які тут проходять певні вишколи, що в себе включає підготовку, по-перше, медичну, надання медичної допомоги, тому що є багато різноманітних моментів, від яких залежить від сімдесяти до вісімдесяти відсотків збереження життя в умовах воєнних дій. Також проходиться підготовка по стрільбі. Хлопці вивчають будову автомата і різних видів зброї. Також проводиться тактична підготовка, щоб люди могли зорієнтуватися на місцевості, знати, де можна знайти яку-небудь перешкоду.
Навчання у батальйоні проходять в умовах секретності. Скільки людей у батальйоні, теж ніхто не говорить. Примусово у зону АТО нікого не відправляють. У четвертому резервному батальйоні правого сектору виключно усі добровольці, які прийняли для себе рішення захищати свою країну, зберегти власне життя та життя побратимів.